Скласти заяву, оскільки він змінив свою думку та вже не підтримує свою заяву про відвід судді. Будь ласка, оголосіть свою заяву.
Судді Тесленко ТВ по справі номер 532 180 16 С від Гунжель Павла Олександровича, жителя села Бутенки, вулиця Шевченка, 45. Заява. Я, Гунжель Павло Олександрович, відмовляюсь від раніше поданої заяви про відвід судді Тесленко ТВ, так як обставини, які викликали сумніви у неупередженості судді, на даний час відсутні.
Викликали нам. Так, ви надаєте цю заяву, заява долучається до матеріалів справи, це ваша позиція. Представник відповідача Гунжель, адвокат Коломієць, ви відводу судді не заявляєте, у вас немає будь-яких підстав для недовіри судді.
Ні, не заявляю, нема.
Так, склад суду оголосили, сторонам роз'яснюються їх процесуальні права в судовому засіданні, передбачені статтею 10 Цивільно-процесуального кодексу України. Цивільне судочинство здійснюється на засадах змагальності сторін. Сторони та інші особи, які беруть участь у справі, мають рівні права щодо подання доказів, їх дослідження та доведення перед судом їх переконливості. Кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог або заперечень, крім випадків, встановлених цим кодексом. Суд сприяє всебічному і повному з'ясуванню обставин справи. Роз'яснює особам, які беруть участь у справі, їх права та обов'язки, попереджує про наслідки вчинення або невчинення процесуальних дій і сприяє здійсненню їхніх прав у випадках, встановлених цим кодексом. Стаття 11. Суд розглядає цивільні справи не інакше, як за зверненням фізичних чи юридичних осіб, поданим відповідно до цього кодексу, в межах заявлених ними вимог і на підставі доказів сторін та інших осіб, які беруть участь у справі. Особа, яка бере участь у справі, розпоряджається своїми правами щодо предмета спору на власний розсуд. Таке право мають також особи, за винятком тих, які не мають цивільної процесуальної дієздатності, в інтересах яких заявлено вимоги. Суд залучає відповідний орган чи особу, яким законом надано право захищати права, свободи та інтереси інших осіб, якщо дії законного представника суперечать інтересам особи, яку він представляє. Роз'яснюється зміст статті 27 Цивільно-процесуального кодексу України про те, що особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, а також свідкам, експертам, спеціалістам, Заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення судові, подавати свої доводи і міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти клопотань, доводів і міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноти. Прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноти. Оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Особи, які беруть участь у справі позовного провадження для підтвердження своїх вимог або заперечень, зобов'язані подати усі наявні у них докази до або під час попереднього судового засідання. А якщо попереднє судове засідання у справі не проводиться, до початку розгляду справи по суті. Особи, які беруть участь у справі, зобов'язані добросовісно здійснювати свої процесуальні права і виконувати процесуальні обов'язки. Стаття 31. Сторони мають рівні процесуальні права і обов'язки. Крім прав та обов'язків, визначених у статті 27 цього кодексу, позивач має право протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову, а відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду судом справи по суті позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити предмет або підставу позову, а відповідач пред'явити зустрічний позов. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Кожна із сторін має право вимагати виконання судового рішення в частині, що стосується своєї сторони. Заявник та заінтересовані особи у справах окремого провадження мають права і обов'язки сторін за винятком, встановлених у розділі 4 цього кодексу. Стаття 44. Представник, який має повноваження на ведення справи в суді, може вчиняти від імені особи, яку він представляє, усі процесуальні дії, що їх має право вчиняти ця особа. Обмеження повноважень представника на вчинення певної процесуальної дії мають бути застережені у виданій йому довіреності. Підстави і порядок припинення представництва за довіреністю визначаються статтями 248, 249, 250 Цивільного кодексу України. Про припинення представництва або обмеження повноважень представника за довіреністю має бути повідомлено суд шляхом подання письмової заяви або усної заяви, зробленої у судовому засіданні. У разі відмови представника від наданих йому повноважень, представник не може бути у цій самій справі представником іншої сторони. Стаття 60 Цивільно-процесуального кодексу України передбачає, що Кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається, як на підставу своїх вимог і заперечень, крім випадків, встановлених статтею 61 цього кодексу. Докази подаються сторонами та іншими особами, які беруть участь у справі. Доказуванню підлягають обставини, які мають значення для ухвалення рішення у справі, щодо яких у сторін та інших осіб, які беруть участь у справі, виникає спір. Доказування не може ґрунтуватися на припущеннях. Стаття 130 у нас передбачає, оскільки в нас попереднє судове засідання по даній справі не проводилося, що за клопотанням осіб, які беруть участь у справі, суд вирішує питання про виклик витребування доказів та виклик свідків, про проведення експертизи, залучення до участі у справі спеціаліста, перекладача, особи, яка надає правову допомогу, або про судові доручення щодо збирання доказів. Оскільки в нас не проводилося, то підготовка до справи не проводилася. Сторони мали б можливість знайомитися і заявляти, надавати заяви про забезпечення доказів. Стаття 133. Забезпечення позову, забезпечення доказів, 134. Стаття 262 Цивільно-процесуального кодексу передбачає, що 162, 162, мабуть. Обов'язки осіб, присутніх у залі судового засідання. Особи, присутні у залі судового засідання, повинні встати, коли входить і виходить суд. Рішення суду особи, присутні в залі, заслуховують стоячи. Особи, які беруть участь у справі, свідки, експерти, спеціалісти, перекладачі дають пояснення, показання, висновки, консультації тощо стоячи. Відступ від вимог, встановлених частиною першої цієї статті, допускається з дозволу головуючого. Учасники цивільного процесу, а також інші особи, присутні в залі судового засідання, зобов'язані беззаперечно виконувати розпорядження головуючого, додержуватися в судовому засіданні встановленого порядку та утримуватися від будь-яких дій, що свідчать про явну зневагу до суду або встановлених в суді правил. За неповагу до суду винні особи притягуються до відповідальності, встановленої законом. Питання про притягнення особи до відповідальності за прояв неповаги до суду вирішується судом негайно після вчинення порушення, для чого у судовому засіданні з розгляду цивільної справи оголошується перерва. Позивач Стрельник Микола Володимирович, вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Так, ваша
Честь.
Представник позивача Галушко Сергій, і права та обов'язки чи зрозумілі, чи не маєте ви клопотань до початку розгляду справи, будь-яких клопотань. Зараз ми можемо вирішувати будь-які клопотання, оскільки підготовчі судове засідання не проводили. Чи будуть якісь клопотання з боку позивача та представника позивача?
Немає, ваша честь.
Немає клопотань. Присядьте, відповідач Гунжель Павло Олександрович, вам зрозумілі ваші права та обов'язки?
Зрозуміло.
Ви будь-які клопотання маєте до початку розгляду справи?
Можна надати слово адвокату?
Ваш представник, ваш адвокат Коломієць Євген Євгенович має якісь клопотання, так?
Євгеній Євгенович.
Так, ваша честь. Перше клопотання про зупинення провадження по справі в зв'язку з розглядом, розслідуванням правоохоронними органами <clears throat> кримінального провадження номер 120 015 170 19 40
Так, на що ви посилаєтесь? На яку статтю Цивільного процесуального кодексу ви посилаєтесь?
935. 201, ваша честь. Значить, оскільки в своїх позовних вимогах позивач просить спростувати недостовірну інформацію, поширену відносно, що під час сесії Бутенківської сільради він брав участь у бійці та у побитті Гунжеля.
А ви, вибачте мене, ви говорите розслідується.
Так, ваша честь.
А тут написано, що розглядається в порядку
Я знаю, ваша честь.
Конституційного, цивільного, господарського, кримінального чи адміністративного судочинства.
Ваша честь, значить, ну, хай це, допустим, є ще 202 стаття, коли суд може зупинити.
Може зупинити.
Хай там
Давайте будемо діяти. Ваше клопотання зараз ви письмове надаєте, так?
Так, ваша честь.
Так, будь ласка, надавайте це клопотання.
Так, і в додатку до нього надається копія адвокатського запита і відповідь правоохоронців.
Ну, суду зрозуміло, ви зараз говорите, що розслідується. Ви мені таку інформацію можете надати?
Так.
Надійшло до суду якесь кримінальне провадження?
До суду не.
І до вас прохання, будь ласка, на майбутнє.
Ага.
Я, мабуть, вам перерву оголошу.
Що?
Оце як прізвище ваше?
А, загиб.
Угу. Як це можна до справи підшити? Що робити? Ви ж уже ж, мабуть, працюєте. От тут щось є поля кругом.
Ну, дело в том, що воно ж не рукописне, і ваша честь,
Ну, да, навіть рукописне.
в зв'язку з тим, що я перепишу, не.
Так, будь ласка, суд з'ясовує думку учасників судового розгляду щодо заявленого клопотання про зупинення провадження справи. Відповідач Гунжель, ваша думка.
Я підтримую клопотання.
Позивач, ваша думка щодо заявленого клопотання про
Ваша честь, безпідставне.
А ваша думка?
Безпідставно.
Так, оскільки оголошено було зміст статті 201, 201 і 202, суд може Право суду. Суд може за заявою особи, яка бере участь, а також власної ініціативи, зупинити впровадження справи у випадках перебування сторони на строковій військовій службі, захворювання сторони, підтверджено медичною довідкою, що виключає можливість явки до суду протягом тривалого часу, перебування сторони в тривалому службовому відрядженні, розшуку відповідача у разі неможливості розгляду справи, призначення судом експертизи, направлення судового доручення щодо збирання доказів, передбаченого статті 132 цього кодексу. Суд не зупиняє провадження пунктом 1.3 частини 1, якщо відсутня сторона веде справу через свого представника. З питань, визначених у цій статті, суд постановляє ухвалу. Ухвала письмова постановляється щодо зупинення провадження. Вказана ухвала може бути оскаржена. Отже, в разі, якщо суд не приймає таку ухвалу про зупинення провадження, то вона й не оскаржується. В такому випадку судом приймається ухвала без виходу до нарадчої кімнати про відмову в задоволенні клопотання про зупинення провадження у справі номер 532/180/16 С, оскільки судом вважається, що дане клопотання є безпідставним, оскільки статтею 201 передбачено, що неможливості розгляду цієї справи до вирішення іншої справи, що розглядається в порядку конституційного, цивільного, господарського, що розглядається. Оскільки розглядається, вона повинна надійти до суду. Ну, ми, можливо, не будемо вас просити, підклеїмо це.
Ну, вже як ще є.
Уже, але на майбутнє, щоб ви розуміли,
Ваша честь, я на комп'ютері, я дуже рідко пишу від руки клопотання.
я вас розумію, але ви повинні розуміти, що справи у нас поля є справ, і що вони...
Я вибачаю. Я знаю, я сам 7 років в суді працював, як воно шиється прекрасно.
Ага. І пишете так, що його неможливо підписати.
Согласен, виноват.
Так, далі ви ще маєте якісь клопотання?
Вибачте. Так, ваша честь, просимо залучити в якості третьої особи без самостійних вимог газету «Ехо», оскільки в даній позовній заяві як спосіб захисту прав передбачено публікацію спростування інформації, то вважаю, що з даної да, редакцію газети «Ехо», в якій позивач просить нас спростувати нібито поширену інформацію.
Редакцію газети чи кого? Угу. Будь ласка, надавайте цю заяву. І ще якісь клопотання, крім цієї? Яке?
Усна заява Залучення третьої особи.
Ну, понятно. Суд з'ясує думку учасників судового розгляду щодо заявленого клопотання про залучення як третьої особи редакції газети «Ехо». Позивач, відповідач, це ваш представник, ви підтримуєте
Підтримую.
Позивач Скринник Микола Володимирович, ваша думка щодо
Ваша честь, заперечую, так як є.
Ну ви ж ставите таку вимогу щодо публікації щось в цій газеті? Ви вимогу свою ставите? Спосіб спростування, ви самі ставите цю вимогу.
У нас є ось з собою всі матеріали для того, щоб можна предоставити.
Ви прохаєте щось газетою публікувати. Якщо суд зобов'язаний, ви хочете, якісь маєте зобов'язальні питання щодо... При цьому прохаю визначити спосіб спростування шляхом публічної заяви відповідача через газету «Ехо».
Так є.
Ну так ця юридична чи фізична особа, чи редакція, вони ж без присутності в залі судового засідання, без висловлювання своєї думки, ми ж їх не можемо зобов'язувати. Суд вважає, що ви зайняли таку позицію. Ви самі зазначили, ви самі цю, мабуть, вам краще б треба було дивитися про захист честі і гідності і залучення засобів масової інформації. Якщо в цивільному судочинстві щось торкається будь-яких чиїхось інтересів, а ця особа не присутня і не висловлює свою думку, як ми можемо зобов'язувати ту особу, яка і сном, і духом не знатиме, що її до чогось зобов'язують?
Ваша честь, позивач у позовних вимогах не просив суд зобов'язувати що-небудь редакцію «Ехо». Він клопотав про зобов'язання відповідача спростувати недостовірну інформацію в певний спосіб. І тому я заперечую проти залучення як третьої особу редакції «Ехо».
Зрозуміло, суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення з даного питання. В будь-якому випадку, якщо ви щось пишете через ехо, не через ехо відповідача, повинна, якщо ви самі наплутали, заплутали, хочу і не хочу. Читайте, що ви хочете.
По виходу із нарадчої кімнати проголошується ухвала 9 вересня 2016 року, місто Кобеляки. Кобеляцький районний суд Полтавської області у складі головуючого судді Саченко, за участю секретаря Климченко, позивача Скрильника МВ, представника позивача Галузко СС, відповідача Гунжеля ПО, представника відповідача Ковильної СЄ, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Кобеляки справу за позовом Скрильника Миколи Володимировича до Гунжеля Павла Олександровича про захист честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди встановив. Позивач просить суд зобов'язати Гунжеля спростувати поширену ним недостовірну інформацію про Скрильника МВ, при цьому визначити спосіб спростування цієї інформації шляхом публічної заяви відповідача через газету «Ехо» з обов'язковим посиланням на рішення суду по цій справі. В судовому засіданні представник відповідача Ковильної СЄ заявив клопотання про залучення редакції газети «Ехо» до участі у справі як третьої особи, оскільки позивач ставить питання про визначення способу спростування недостовірної інформації шляхом публічної заяви відповідача через газету «Ехо», цьому редакцію газети «Ехо» слід залучити до участі у справі як третю особу. Керуючись статтями 34-35 Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив залучити до участі у справі за позовом Скрильника Миколи Володимировича до Гунжеля Павла Олександровича про захист честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди як третю особу редакцію газети «Ехо». Суддя Піхтер. Продовжується розгляд справи. Дякую. І ще має представник відповідача будь-які заяви, клопотання?
Немає нічого.
Ваша честь, ну, відложить провадження у справі з метою забезпечення явки третьої особи, щоб вона була присутня, це по-перше. Крім того, поки клопотання від суду.
А поки перенести розгляд справи з викликом судове засідання.
Да, так.
Так, і ще, якщо ви ставите питання про перенесення розгляду справи по даній справі, ви заявлятимете, давайте вже вирішимо питання оці, тому що цивільні процеси у нас не безрозмірні.
Свідки, да?
І так як ми говорили, що докази залучаються до 130, в процесі підготовки справи до розгляду, до початку розгляду справи. І я вам оголошувала цю статтю, де говорила про те, що говорила, зачитувала, про те, що за клопотанням осіб, які беруть участь у справі, вирішує питання про витребування доказів, виклик свідків, проведення експертизи, залучення до участі у справі спеціалістів, перекладача особи, яка надає правову допомогу або судові доручення щодо збирання доказів. Якщо у вас є якісь питання, які необхідні для підготовки справи до продовження цього судового розгляду, будь ласка, заявіть зараз, чи є необхідність виклику і допиту в судовому засіданні З вашого боку якихось свідків, чи
Свідки? Добре, є.
Є, ваша честь.
у вас є письмова заява з цього приводу з зазначенням адреси?
Є перелік свідків, адреси зачитаю.
Щас, щас, щас.
Ви готували цю заяву чи не готували?
Ні, заяву ми перелік свідків готували.
Не готували.
Та.
Із зазначенням місця проживання третьої особи,
Да.
Так, звичайно.
так, прізвище, ім'я по батькові, зазначенням.
Там дивіться.
Ну, бажано б на майбутнє, аби письмово подавали б оці
Письмово.
Добре.
всі документи. У вас вже був час, доки суд був у нарадчій кімнаті.
Зараз я я Ні, ну так. Ой, я не знаю. Давайте може прочитаю.
Ваша честь, якщо дозволите, позивач зачитає перелік.
Будь ласка, кого?
Визвати свідками Буряка Євгенія Сергійовича. Він уже був, він повністю читав.
Шановний відповідач,
Адреса.
Добре, Буряк Сергій.
ми інші справи не згадуємо.
Да, все добре.
Зараз зовсім інша справа.
Буряк Євгеній Сергійович. Проживає село Чечужино Козельщинського району Полтавської області. Телефон 097
Чого, чи він є необхідність його викликати, чи немає необхідності, і який доказ вони повинні надати?
Ваша честь, дозвольте, я скажу.
Будь ласка.
Значить, дані свідки можуть дати свідчення стосовно подій в жовтні 2015 року, які стались під час передвиборчої кампанії. Також події, які стосуються засідання на Бутенківській сільській раді, коли щинилась сварка, бійка, там, я не знаю, як це правильно назвати, щоб не поширити свої ніяку, тому що воно.
і далі церкви там школа.
І по школі. Стосовно засідання.
Ну, є предметом розгляду позову, є обставини, тут описуються інциденти. Інцидент щодо загальноосвітньої школи, так?
Да. Так, ваша честь.
Так, зрозуміло. Суд з'ясовує думку учасників судового розгляду. Позивач заявив 11 свідків, відповідач, позивач, ви не заперечуєте проти виклику та допиту в судовому засіданні свідків?
Не заперечую.
Ні, не заперечуємо, ваша честь.
Не заперечуєте.
Не заперечую.
Отже, перерва 2 хвилини. Оскільки залучили як третю особу, оскільки зараз ми з'ясуємо про можливість передати, на яку ми зможемо призначити судове засідання. Так, ми написали.
Там, ну, вже свідки обслухані, один свідок остався.
Ну, от слухання один, дослідження доказів, дебати, може рішення, може не рішення, будемо дивитися.
Ну, вже, ну, даже якщо рішення, ну, 2-3 години.
У мене не цей. Ви пишете рішення коли-небудь? Ви писали рішення самі?
Я писав рішення сам, да, писав.
Писали рішення? Помічник, так був?
Помічник писав, да. В корпоративних спорах писав, да.
Да. Ну, корпоративні спори я розумію.
Ну,
Ну, по захисту честі і гідності ви, мабуть, їх не писали.
ні разу не писав, ні разу не писав, чесно.
А я писала.
Що дуже складна категорія, да.
А я писала, складно писати. І скасоване моє рішення було. А потім знову там про...
Шатка дуже категорія така.
Ви, будь ласка, є шаблон, є корпоративне, є ще щось. А є сісти і написати, і описати свідків.
Ну, корпоратив тяжела категорія.
І скільки часу ви витрачали на складання?
Ну, дня 2-3, якщо таке рішення, дня 2-3, якщо місяців 3.
Тяжолий корпоратив. Що-що-що? Да! А ви хочете, щоб я за 2 години його швидко вам написала?
Та й ну ж тут наш результативно для того нема.
Я не практикую резолютивних. Я готове рішення пишу.
Ну, ну.
Резолютивних я не... Тому що воно тоді затягнеться, затягнеться і затягнеться. І ви розказуєте, я планую свій час робочий.
Та я ж не проти,
У мене крім ваших ще є кримінальні справи, щоб ви розуміли це.
я ж не проти, я ж чого й прошу вас, ну, щоб один день, щоб ми відстріляли.
В один день не буде, в один день.
Ну.
Так не вийде в один день. Ви бачите, що сьогодні у нас знову стрілки Ворошиловські.
Та я ж бачу, да.
Так, 22 число на 9 годину. Вас влаштовує?
Ну, виходу нема.
А, понятно. Стрільника Андела. Одна сторона заявляє скільки свідків, друга сторона заявляє скільки свідків.
Ми можемо ще дописати буде, редакцію.
Допишете, напишете, Анжела Олексіївна вам випише повістку.
Добре. Добре, добре.
Те буде на 21, це буде на 22. Угу. Так, судове засідання оголошується продовженим, оскільки... А чому ви піднімаєтесь? Оскільки ухвалою суду було залучено до участі у справі як третю особу редакцію газети «Ехо», представник якої повинен приймати участь у судовому засіданні та будуть порушені його права, він повинен мати можливість знати, про що йде мова та задавати, зайняти, чи буде він заявляти самостійні вимоги, чи не буде, це вже позиція цієї особи, третьої особи, це її право. А тому в судовому засіданні оголошується перерва до 9 години 22 березня 2016 року.
Що я по січень сказала? Я ж на березень дивлюся.
Ні, ви зраділи, Євгеновичу.
Зраділи.
Ні, мені вирішили, що ми що і сказали, що суд буде.
І що вам радіти? Значить, тривалі такі перерви не повинні бути без раділи. Ви потім понаписуєте, що суд допустив тяганину справи.
Та ми
Ми звітуємося, а справа вже надійшла, ось, 10 лютого. Справа вже затягнута. А, 28 січня.
Просить стати. Почекайте, я зараз вам повістку підготую.
Анжела Валентина, тобі список.
Я можу не завтра.